Сьогодні ми поставимо чергову мітку на мапі Парижу. Цією міткою буде музей д'Орсе. Чому? Хто є причиною? Що є причиною? Дивіться у нашому фільмі. І може комусь видатися дивним, що ми розповідаємо, як про українську мітку на мапі Парижу, про один з найвідоміших в світі, в Парижі і Франції музеїв. Відомий не тільки тим, що він є магнітом туристичним, обов'язковим для того, щоб відвідати його. І ми відвідаємо його, але з інших міркувань, ніж всі решта, бо всі решта просто не знають, що тут розташовані одні з найвидатніших творів Марії Башкірцевої. Ми знайшли спочатку один її твір, картину «Мітинг», а зараз будемо шукати решту.
І ось ми знову у музеї д'Орсе. Звісно, цього разу ми прибули сюди спеціально і з іншого приводу, ніж попередні рази, бо ми сьогодні поставимо мітку на мапі Парижу.
Але щоб поставити мітку на мапі, потрібно її знайти. Потрібно дошукатися, де саме розташовані ті два артефакти, які ми сьогодні шукаємо. Два твори Марії Башкірцевої.
І зараз ми почнемо пошук. Мітинг ми вже знайшли, зараз будемо шукати іншу її роботу.
Насправді пошук в музеї д'Орсе не така проста справа, як здається, коли ти навіть знаєш чітко, де має бути розміщена та чи інша робота того чи іншого автора, знайти складно. І не тому, що музей побудований хаотично, і не тому, що це колишній двірець перероблений на сучасний музей, а тому, що насправді тут буває надто багато виставок. Ми щойно минули плакат, який інформує нас про те, що тут відбуваються дві виставки – Дега і Моне, а також пастельних робіт, пастелі. Це дуже важливо, тому що ми, шукаючи картину Башкірцевої «Мадам Ікс» у різних залах. Спочатку в одній залі це вказано на мапі, потім в іншій, і нічого не сказано про виставки, але тим не менше ми все одно її знайдемо. Іншою проблемою пошуку, яка створюється українською, наприклад, Вікіпедією, яка не розповідає про те, що у музеї д'Орсе є твори Марії Башкірцевої, ціла колекція творів, що вона є одна з перлин цього музею. А українська Вікіпедія розповідає про те, що тут містяться Сєров, слава Богу, там існує присутність Репіна, але тим не менше про Башкірцеву ні слова. Звісно, це треба виправляти, але це ще раз підкреслює, демонструє ставлення української влади, українства до своїх перлин. Перебування в музеї д'Орсе є велика честь для кожного митця, для кожної країни, яку цей мистець тут представляє. Обов'язково побувати тут мріє кожен, хто приїздить до Парижу з візитом, з туристичним чи діловим. І тим не менше, якщо він захоче, він є українець, і захоче подивитися, а хто ж з українців є, наприклад, у музеї д'Орсе, де вони розташовані, як їх знайти, то ми вам про це тут розповідаємо. Тому закликаємо, дивіться наші відеофільми, і ви будете знати все, що відбувається в Парижі, все, що українського є у Франції. Ми розповімо про кожен музей, доповімо вам про кожну українську перлину, яка у ньому є. І ось ми пройшли майже увесь музей, ми пройшли головну центральну його залу, і ми натрапляємо на виставку пастельних робіт.
Ось несподіванка. Портрет Мадам Ікс.
Заходимо, і що ми бачимо? Ось портрет, який зробила Марія Башкірцева, портрет Мадам Ікс. Прекрасно зроблена виставкова композиція, дуже гарно все це виглядає, ви матимете можливість все це самі подивитися і оцінити. Ця робота Марії Башкірцевої є поруч з її конкуренткою і співученицею в майстерні месьє Жуліана. Про нього і про його майстерню, яку відвідувала Марія, ми розповідали у попередньому фільмі. Поруч із портретом Мадам Ікс роботи Башкірцевої висить робота її конкурентки Луїзи Катерини Бреслау. Це німецька мисткиня, яка навчалася разом із Марією Башкірцевою у академії месьє Жуліана. І вони разом конкурували, вони слідкували одна за одною, яка картина, хто більше просунувся на виставках, хто потрапив на осінній салон, хто ні. І ось на підписові до картини ми читаємо, що Марія Башкірцева була великою суперницею Луїзи Бреслави в академії Жульєна, одній із небагатьох шкіл живопису, відкритій тоді для жінок. Слава цієї художниці українського походження, на превеликий жаль, не розвинулася через її ранню смерть у віці 25 років від туберкульозу, а також через знищення частини її робіт під час Другої світової війни. Залишилося лише декілька творів. Це є обмеженням для нащадків. Загалом, коли ми вдивляємося в очі мадам Ікс, яку зобразила Башкірцева, ну, звичайно, ми бачимо там трішки і її маму, трішки її саму, трішки її коліжанок, з якими вона працювала і бачила, але печаль в цих очах однозначно її. Марія відчувала, що не дуже вже довго їй лишилося робити картини, писати роботи. Вона вкладала в цей погляд, цей блиск очей однозначно пристрасть. Цю пристрасть, яка постійно її штовхала до нових робіт. Вона хотіла залишити по собі пам'ять, і їй це вдалося. На цій виставці вона опинилася разом із неулюбленим Дега, з улюбленим Мане, тому що й вони творили пастельні роботи. І організатори виставки вирішили поєднати жінок, яких писали великі чоловіки-митці, і великих жінок, мисткинь тодішнього часу.
Не любила Башкірцева Дега, Дега відповідав взаємністю. Мане вона любила, він не встиг пізнати і оцінити роботи Башкірцевої, але тим не менше, ось вона тут присутня. І багато людей дивиться, заглядає в очі цієї прекрасної мадам Ікс. Вся печаль, вся українська печаль у цих очах. Через те, що ми стали першими, хто продемонстрував вам, шановні глядачі, роботи Марії Башкірцевої у музеї д'Орсе, ми вас запрошуємо у наступний раз відвідувати д'Орсе, аби дивитися на роботи видатної української мисткині. А ми продовжимо свій пошук наступної роботи, бо ми знаємо на 100%, що вона тут є. Ми навіть приблизно орієнтуємося, де вона може бути, але знайти її непросто. І тому, гуляючи, звичайно, цікаво гуляти по такому і шукати у такому музеї, як д'Орсе, що ми і з успішністю робимо. Бачите, тут є той відомий білий ведмідь Помпона. У музеї д'Орсе ми постійно зустрічаємо відголоси двірця, відголоси вокзали, які демонструють те, що цей музей було перетворено з двірця, з вокзалу на музей сучасного мистецтва. І сталося це тільки через те, що він став непридатним для того, щоб його використовувати як вокзал, і, відповідно, він занепадав доти, доки один з президентів Франції, великий друг Совєтського Союзу, який не знав про існування України, вирішив врятувати будівлю і профінансував, тобто держава французька профінансувала і створила тут музей сучасного мистецтва. І в цьому музеї ми продовжуємо пошук. І ось є! Власне, це вона, Навсікая. Це дуже відома робота Башкірцевої. У грецькій міфології фракійська королівна, донька фракійського короля Алкіноя і королеви Арети, Навсікаї. Атена з'являється уві сні для того, щоб наказати їй вранці разом іти з дівчатами на берег моря. Там Навсікая знаходить Одіссея, що зазнав корабельної трощі, і провадить його додому свого батька. Навсікая закохується в Одіссея, але той через тугу за батьківщиною не одружився з нею. Властиво, ця історія була дуже близька для Башкірцевої, тому що історія її стосунків з Бастієном Лепажем також їй нагадувала нерозділене кохання або те кохання, яке не могло бути завершене шлюбом або спільним прожиттям щасливих років. Тому Навсікая, яка попрощалася зі своїм коханим, яка має розбите серце, нерозділене кохання, була дуже вдячним інструментом для того, щоб передати власний стан, власний настрій, власну тугу за життям, коханням, промовити до Бастієна Лепажа в такий спосіб. Так, українці називають цю богиню грецьку по-інакшому, ніж французи Навсікая, але це не змінює факту, що у розповіді про Навсікаю в українській Вікіпедії Ви ні слова не знайдете про Марію Башкірцеву і її геніальний твір. Бронза зроблена в дуже коректний, в дуже тонкий і в дуже манірний спосіб. Вона передає властиво змістові ритми часу. Саме через це Навсікая Башкірцевої розміщена не в окремому павільйоні, не за окремим шклом, а вона розташована саме в інтер'єрі, тому що це реперний такий знак часу. Вона вписувалася чітко у ті мистецькі канони, коли Башкірцева її робила. Не кожному це вдається, але Башкірцева зуміла вже тоді стати певною іконою стилю. Ну і третя причина, через котру обов'язково кожному українському подорожувальнику необхідно відвідати д'Орсе. Властиво, третя причина, чому музей д'Орсе є міткою на мапі Парижу. Міткою обов'язковою для відвідин. Як бачите, зараз ми біля картини «Мітинг». Вище ми даємо посилання на фільм, який ми вже зробили про цю картину колосальну, яка віддзеркалює дух часу неймовірно. І за це її цінять. Реалізм Башкірцевої є неймовірний для того, щоб передати ритм, музику, дух часу. Ну і далі для всіх терплячих, звісно, ми покажемо увесь музей д'Орсе. Ми пройдемося усіма його поверхами, три головних поверхи, де розташовані колосальні твори відомих майстрів. Звісно, музей д'Орсе найвище цінується серед аматорів імпресіонізму. Імпресіонізмові присвячений цілий поверх, і багато картин є такими, котрі притягують магнітом не гірше Монни Лізи у Луврі відвідувачів. Відвідувачів багато. Це, ось ви бачите, Помпона «Білий медвідь». Це колосальне зображення, чіткі, м'які, тонкі лінії. Це стало абсолютно мегапопулярним зображенням білого медведя. Якщо хтось каже про білого медведя, то завжди пригадує цю роботу. Ми пройдемося і подивимося, яким чином розташовані картини у музеї д'Орсе. Звісно, він менший і компактніший за Лувр, але не менш заплутаніший. І побачити все на швидкоруч, чи, як кажуть, швидким оком буде дуже складно. Але ми спробуємо. Ми пронесемося швидко різними залами музею д'Орсе. І ви кинете оком, в прямому розумінні цього слова, на багато відомих робіт, плакатних робіт, які часто можна побачити на різних, на розмаїтих зображеннях. Дуже нечасто вони якось хоча б співвідносно коригуються з мистецтвом. Це просто модні постери, які швидко асоціюються з Францією, модернізмом і певною епохою. І, властиво, Франції, модернізму і певній епосі присвячений музей д'Орсе. Ми по ньому пройдемося дуже швидко, бо часу мало, а роботи багато, тому закликаємо вас підписуватися на наш YouTube канал, ставити вподобайки, спонсорувати і коментувати.
Ситуація біля Ван Гога подібна, як біля Джоконди, біля Мона Лізи. І Тулуз-Лотрек.